З 9 години біля будинку прощання на вулиці Молодіжній збираються херсонці. Не усі, хто прийшов, можуть вміститися всередині будівлі, тому чекають своєї черги на вулиці. Багатьом присутнім Олександр Сташенко врятував життя, говорить Людмила Чичибая.
Я знаю Александра Далевича.
Я знаю Олександра Далєвича із 1985 року. Він був не тільки лікарем, він був неймовірним другом. А коли не стала батька моєї доньки, він завжди по-батьківськи ставився до неї до самої останньої хвилини. Ми зараз із донькою стояли і говорили, для Херсона сьогодні дуже трагічний день, це правда. Друга така людина не народиться. Скільки б він міг ще врятувати, якби пожив ще хоча б рік.
Очень сильно люблю.
Я його дуже сильно люблю за те, що він врятував життя моє і мого батька. Все, що я можу сказати, його дуже сильно не вистачатиме.
Олександр Гоноболін, народний артист України, говорить, прийшов попрощатися з другом. Ще кілька днів тому бачилися на концерті, згадує чоловік.
Он был на всех моих концертах.
Він був на всіх моїх концертах, я навіть про це не знав, і коли в мене трапилася біда зі здоров'ям, він мені допоміг. І сказав, що він мене знає, виявляється, дуже давно. З того часу ми завжди були з ним друзями, до останнього дня. Він приїхав навіть до мене на концерт в Київ. Це було тиждень тому. Він слухав мене, і я не можу уявити, що я його не побачу більше, не зіграю з ним в більярд. Це просто жах. Світла пам'ять йому, бережіть один одного.
Лариса Польська називає Сташенка лікарем з великої літери. Ніхто не чекав такої втрати, говорить жінка.
Ми були особисто знайомі ще зі студентських років. І я хочу сказати, що це світла, гарна людина. А те, що ми загубили, ми втратили геніального хірурга, і це втрата не тільки для Херсонщини, це для всієї України.
Помер Олександр Сташенко від серцевого нападу у вівторок, 14 грудня, вдома. Друзі лікаря говорять, він вів здоровий спосіб життя та завжди хвилювався за пацієнтів, брався за складні випадки на останніх стадіях раку. Поховали Олександра Сташенка на Комишанському кладовищі. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.